Раз в Одесі, але ми чекаємо ще не один раз вас в Одесі. І їм дозвольте побажати многої благі літа. Люди славилися.
Літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Краще забрати.
Забери, прошу.
Eccellenza Reverendissima, sono felice insieme a Padre Andrea di essere qui, insieme a Padre Andrii, per aver celebrato con voi la Divina Liturgia.
Преосвященний Владико, ми щиро раді з того, що мали можливість сьогодні бути разом з вами і спільно молитися цю божественну літургію.
Io parlo, tu dopo traduci. Il motivo per cui noi siamo qui è detto nella lettera con cui il vostro patriarca ci ha invitati. Constatata la grande devozione del popolo ucraino per Sant'Antonio e sapendo che nella nostra basilica gli ucraini che sono in Italia hanno un punto di riferimento spirituale. Ogni anno fanno un pellegrinaggio organizzato dai cappellani ucraini che sono presenti nel nord-est d'Italia, e questa constatazione ci ha fatto pensare che sarebbe stato bello portare Sant'Antonio anche a coloro che in Italia non possono venire.
Мотивом, причиною, чому ми сьогодні присутні тут у вас, у вашому храмі, є запрошення блаженнішого патріарха Святослава Шевчука, глави і батька Української греко-католицької церкви. І, властиво, в тому запрошенні, в цьому листі, блаженніший Святослав вказав на особливу набожність, на особливе почитання українського народу до святого Антонія Падевського. І кожного року у місяці жовтні відбувається паломництво українців, які живуть на території Італійської республіки, відбувається паломництво українців до базиліки святого Антонія Падевського для того, щоб помолитися божественну літургію у цьому храмі, в цій базиліці, та особисто приступити до мощей святого Антонія, які зберігаються у цій базиліці. Тому і бажанням блаженнішого Святослава було те, щоб для тих людей, які не мають можливості особисто поїхати до Італії, помолитися особисто у базиліці святого Антонія, щоб святий Антоній приїхав і до наших храмів тут на території України, і щоб кожен із вас міг приступити до мощей цього великого святого і помолитися особисто при його мощах.
Sant'Antonio è un grande santo della Chiesa occidentale, no? Ma la Chiesa non può tenere i tesori solo per sé, l'Occidente per l'Occidente, l'Oriente per l'Oriente. La comunione dei santi è la comunione di tutta la Chiesa, ecco, che sia occidentale, orientale, di rito latino, di rito bizantino, ecco, questa comunione data dall'unico Spirito che ha santificato questi uomini e che santifica noi.
Святий Антоній Падевський є великим святим, в першу чергу, Західної церкви, але не можемо, щоб на Заході тільки почитали західних святих, на Сході почитали тільки східних святих. Властиво, у цьому відзначається сопричастя між церквами, тому що є сопричастя поміж святими. І тому і ми мали нагоду і привезли, взяли участь у цьому паломництві містами та храмами України і привезли сюди святого Антонія, який хоча й народився і жив в західній частині, скажімо, в західному світі, але якого особливіший спосіб почитають і усі люди в цілому світі, і особливо почитають на території нашої батьківщини, України.
La basilica che custodisce la tomba di Sant'Antonio è una basilica che dipende direttamente dal Papa.
І базиліка, де зберігаються мощі святого Антонія Падевського, не підпорядковується місцевому єпископу міста Падови, але підпорядковується безпосередньо Папі Римському.
Dal Papa di Roma. Ecco, allora in comunione, in segno di comunione con questa basilica, che è anche la basilica del Papa, ecco, io lascio a lei una reliquia, ecco, di Sant'Antonio con l'autentica, perché questa, ecco, resti qui come segno, memoria, ecco, del passaggio di Sant'Antonio nella vostra chiesa.
І засвідчуючи, підтверджуючи властиво це сопричастя поміж церквами і приналежність нашої церкви до Вселенської церкви, головою якої є святіший отець Папа Римський Бенедикт, передаю вам, Преосвященний Владико, та вашій пастві ці частинку мощей святого Антонія Падевського, які залишаться на постійно у цьому храмі і в очолюваному вами екзархаті.
E Sant'Antonio è il santo che fa ritrovare le cose perdute. Allora noi a Padova, voi qui a Odessa, in Ucraina, chiediamo al santo di aiutarci a trovare prima di tutto le cose perdute dal punto di vista spirituale, l'unità della Chiesa, l'unità delle nostre famiglie, la capacità, ecco, di davvero affrontare la vita con spirito di sacrificio, ma tenendo presente, ecco, questo, che la famiglia è il grande dono che Dio ci ha fatto per la nostra vita.
Святий Антоній Падуанський є відомий тим, що допомагає віднайти речі загублені, речі втрачені. І ми в Падові з усіма монахами, яких є в базиліці понад 50 монахів, так само ви в Одесі, молімося разом до цього великого святого, щоб допоміг віднайти не тільки речі матеріальні, але в першу чергу речі духовні, єдність церков, віднайдення віри, щоб наші родини були цілими.
Sia lodato Gesù Cristo.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Я би хочу направду від щирого серця подякувати за такий цінний дар для церкви на півдні України. Бо нам дійсно треба просити заступництва святого Антонія і за наші сім'ї розділені, і за наших дітей, і за наш народ, а особливо за наші душі. Велике спасибі, бо дійсно Дух Святий, як сказав отець Енцо, він освятив цих святих і він освячує нас. І дай Боже, щоб ми були святими. А зараз я хочу, щоб ми разом два спільно з отцем Енцо, який є ректором, щоб ми поблагословили спільно на три сторони вас. Insieme, insieme, no. Господь благословить вас во ім'я Отця і Сина і Спіріто Санто. Амінь. Дай. Ці мощі ми залишаємо для почитання, для них буде зроблена відповідна така, знаєте, саркофаг, такий буде відповідне зроблене місце, що воно належно, але дякуємо за ці великі-великі, знаєте, надзвичайно велике спасибі за це. Отче настоятель, я передаю вам. Хай люди почитають, тільки дивіться, що не вода тільки ще не.